Мої топ чотири продукти, щоб важити п'ятдесят кілограм і корисно, і смачненько, дивись. Низькокалорійні житні палички, подивіться, це дуже корисна альтернативна версія сухого сніданку. І тут пачка велика аж двісті грам. Лайфхак, якщо їх підсмажити на сухій сковорідці і додати або цукрозамінник, або солоної приправки, то вони класно хрумтять і залітають отак, як чіпси, на ура. Це дуже смачно. А якщо з йогуртом, з кефірчиком да з бананчиком, це реально дуже класно, смачна дієтична версія. Якщо ви думаєте, що хлібці це не смачно, ви просто не їли смачні хлібців. Самі найулюбленіші мої — це жменька, отакий виробник гречані. Вони реально прям смачні без нічого. Є ще дуже смачні з морською сіллю, з прованськими травами, з гарбузовим насінням. І що ви думали, навіть з сушеними, коротше, овочами, цибулькою. На будь-який смак просто знайдіть свої. І це дієтично, похрумтіти класно. Реально тема для тих, хто париться стосовно калорій. Коли не хочеться пережрати цукерок, а хочеться солодкого, пастила. Дивіться. І отакі от цукерочки, і у вигляді стіків, будь-які смаки, будь-які виробники, і навіть в шоколаді без цукру. Коротше, пастила – це реальна тема. Закидуйтесь побільше, а калорій буде поменше, ніж в звичайних цукерках. І це реально смачно і природній цукор. І мої найулюбленіші шоколадки без цукру, де менше калорій. Отака от для тих, хто любить гірке без цукру. Отака от, правда, вона дорога, проте з кокосом. І ці самі дієтичні. Перша і друга. Я їх просто обожнюю, і особливо оцей Міленіум. Коротше, спробуйте і ні в чому собі не відмовляйте. Це реально хороші варіанти, якщо хочете шоколадку, а совість трішки даве за некорисні варіанти.